Вагони метрополітену моделей 81-717 головний та 800-714 проміжний або просто номерні були розроблені Митищинським машинобудівним заводом у другій половині 1970-х років. Випускався Митищинським машинобудівним заводом з 1976 по 2021 роки і Ленінградським вагонобудівним заводом імені Єгорова з 1980 по 1995 рік. Вони були створені як тестові для випробування частини обладнання, яке пізніше передбачалося застосувати в вагонах типу И. Однак у зв'язку з тим, що їхнє виробництво затягувалося, на випробуваннях вже випущених виявилося безліч недоліків. Та ще й у той час, коли в радянських метрополітенах стояла проблема гострої нестачі рухомого складу, саме номерні і було вирішено запустити масове виробництво, що в результаті зробило їх світовими лідерами, як і за поширеністю 18 країн пострадянського простору і Варшавського договору, так і за тривалістю виробництва з 1976 по 2021 роки. До 1970-х років основу вагонного парку метрополітенів низці міст Радянського Союзу та деяких інших країн Варшавського договору становили типу вагони Є з різновиди ЄЖ, ЄМ, ЄЧ та інші. Ці вагони випускалися радянським Митищинським машинобудівним заводом з 1959 року. У 1973 році на Митищинському машинобудівному заводі під керівництвом головного конструктора заводу Акімова були розроблені, а до кінця року побудовані три дослідч вагона, з яких складали експериментальний поїзд. Ці вагони, які отримали позначення типу И, заводське позначення головний вагон 801-715, які отримали позначення, відрізнялися від попередніх моделей кузови вагонів, були виготовлені з алюмінієвих сплавів, що дозволило знизити вагу тари вагона на 2 тони. У вагонах були застосовані примусова вентиляція і люмінесцентове освітлення салонів ресорному опуклими стінками кузова для більш повного використання габариту тунелів, дозволило значно збільшити площу пасажирського салона, а отже збільшити пасажиромісткість поїзда.
Відомі 81 серія, так і їх, зокрема, офіційно називає Петербурзький метрополітен. Проте дане найменування докорінно некоректне, адже цифровий індекс 81 – це в принципі не серія і використовується позначенні всіх вагонів метрополітену, вироблені на території РФ, а сама модель за рахунком не є 81-м виробничим типом вагона, починаючи з першого випущеного Митищинським машинобудівним заводом вагона типу А. Тому найбільше моделей вагонів відомі під прізвиськом номерні, оскільки це єдина модель з усіх, яка в принципі коли-небудь існувала і використовувалася в СРСР, окрім 718-719 та країнах пострадянського простору, крім Києва та Харкова, а також містах країн її експортних постановок Угорщини, Польщі та Болгарії та Чехії, не має жодного літерного значення, типу лише цифрове найменування. У зв'язку з тим, і з чим було введено єдину систему класифікації рухомого складу, згодом вона поширилася на всі вагони, що випускалися в СРСР, а також раніше і систему класифікації рухомого складу, згодом вона поширилася на всі вагони, що випускалися в СРСР, а також раніше вже випущених, що випускаються. Вагони 81717 дрок 714 та їх різновиди мають суцільно металеві несучі кузови, які за конструкцією схожі з кузовами вагонів типу ЄЖ3 і ЄМ. Основними частинами кузова є рама, бічні стінки, лобові та кінцеві частини та дах, металева підлога. Крім цього, у кузовів вагонів моделі 81717 розташована суцільна металева перегородка, що відокремлює кабіну машиніста від пасажирського салону. Всі ці частини з'єднані між собою за допомогою електродугового в окремих вузлах контактного зварювання. Матеріалом кузова є вуглецеві високоякісні сталі. На сьогоднішній день ці поїзди моделей 81717 експлуатуються в деяких країнах Азії та Європи, наприклад, як Азербайджан, Білорусь, Болгарія, Вірменія, Грузія, Польща, Росія, Угорщина, Узбекистан, Україна та Чехія. Наразі такі поїзди 81717 714 експлуатуються в три містах України, де є метрополітен – це Київ, Дніпро та Харків. Найбільше таких поїздів – це Київ. І наразі працює 36 вагонів. Експлуатується на Сирецько-Печерської та Оболонсько-Теремківської лінії Київського метро. Довжина цього вагона 81717 714 19 206 мм, ширина 2670 мм, висота 3650 мм, максимальна швидкість 90 км за годину. Тип гальма реостатний, потужність 4х 414 кВт, діаметр коліс 780 мм, кількість місць 39 330.